Сором як мотивація. Знаєте, дійсно, багато людей свої досягнення роблять на соромі. Їм соромно бути гірше, ніж хтось. Їм потенційно соромно перед значимими людьми, які вже колись могли присоромити. І тому вони досягають, досягають. Власне, сором дійсно може бути гарним таким, знаєте, мотиватором. В тому числі, наприклад, актори, коли потрібно постійно класно виглядати, в тебе гастролі за гастролями, і в тебе є якісь там вимоги, і ти зобов'язаний себе тримати в формі. Ну, тобі якось соромно буде не так з'явитися, як про тебе думають. Але чи надовго цієї мотивації соромом вистачає? Зазвичай ні. Тому що сором, він всередині викликає напругу. І ця напруга, ця пружина, вона рано чи пізно зламається. І відбудеться що? Правильно, відбудеться так званий зрив. Це славнозвісний ефект читмілів, коли людина виходить з берегів своїх, як то кажуть, да? Коли починає їсти на фоні того, що до того була сильна дієта, пускається у всі тяжкі, як то кажуть. Тому мотивація соромом класно іноді буває на короткострокові терміни, але ненадовго. Якщо ви хочете глибше себе зрозуміти і отримати ту мотивацію, яка не буде такою ризикованою, то можемо подосліджувати це на особистих консультаціях. До зустрічі!